Привіт, друзі! З вами Тетяна, яка тимчасово проживає в Калгарі. Я із Києва. А сьогодні ми знаходимося в Canmore. Дивіться, мрія багатьох чоловіків. Ось такі автомобілі. Дуже багато людей їздять на таких авто. Ми в Канаді вже півтора року і все ніяк не можемо вирішити, коли нам повертатися. Приїхали на півроку і ось так тимчасово зупинились тут. Золота осінь в Канаді. Ми зараз йдемо в дуже цікаве місце. Тут в основному канадці гуляють, відпочивають на фоні такої прекрасної природи. Сонце вже сідає за гори, в деяких містах вже ледь-ледь сонечко пробивається. Ось по цій тропі дошками вона зроблена. Ми поверталися до центру, до своєї машини. В цьому місті теж є будинки. Друзі, я не пам'ятаю, я сказала, це вже третє відео з цього нашого, з цієї нашої подорожі. Ось так тут гарно. Там теж продовження річки. Просто, знаєте, погуляти в такому місці, очі відпочивають, розум якось розгружається. Тобто, мені здається, в таких містах людина себе ментально розгружає, особливо в наш час, коли треба турбуватися про ментальне здоров'я. Бажаю всім здоров'я, мої друзі. І малюйте, малюйте зі мною. А ця сторона гір, бачите, освітлена. Тут є такі будиночки, <laughs> відразу згадуються американські фільми, тобто це ось їх такий вайб. А цю церкву, <laughs> друзі, я малювала. Якщо вам цікаво, подивіться. Тільки я робила фото з цієї сторони вулиці. Дуже цікава церквушка. Як я дивлюся, тоді на картині мені не доставало контрастів. Бачите, тут білі стіни, дах такий сіруватий, такий вхід цікавий тут.
Ось, зупиніть, почитайте, що тут написано. Прикольно. Тут далі гори. Давайте з цієї сторони подивимося. Можливо, я інший вигляд, інший вид намалюю. Ну тут не цікаво, бо тут гор майже не видно. От якщо, не знаю, ні, так не дуже мені подобається, але все одно гарно. І ось, бачите, тут люди тусуються, <laughs> відпочивають. Якийсь сувенірний магазин, іграшки, сумки. Ось. Друзі, це ми прийшли в таке місце гуляльне, скажімо так. Там є галерея. Я показувала вам е, минулого разу галерею з фото. Ось якийсь цікавий магазин, мабуть, теж сувенірний. Дивіться, ось машини такі, на яких канадці їздять. Дивіться, ось тут як освітлені гори, теж дуже гарно. Взагалі-то вечірнє світло людей робить красивими. Такий золотий час називають його. І природу, звісно, ось що тут є. Покажу вам. Здається, тут ще якась така церква є. Так, знову я прийшла до цього сувенірного магазину. Все-таки я зайду в нього. Друзі, це таке як міні-базарчик для туристів. дев'яносто вісім доларів така куртка. Багато всяких вітальних відкриток. Мабуть, чаї. Що тут таке цікаве?
Книги, посуд, які іграшки для діточок. І, як завжди, я щось знайду для художників. Бачите, ось такі картини малюють в Канаді. Майте на увазі. Намалюйте і продавайте. А цей рибу тримає. <laughs> Які не всі яскраві. От в Америці, в Канаді люблять такі теми. Інколи Канада така сіро, бежево, коричнева, тому люди люблять прикрашати свої оселі ось такими яскравими картинами. І дуже це виглядає позитивно і творчо. Дивіться, такого ведмедя немає, але це ж все-таки мистецтво. А це вже монохром. І такі фото теж присутні в багатьох оселях, квартирах канадійців. Сонце вже зовсім сіло за гори. В декількох містах вон там видно ще. Ну, при такому освітленні подивимося, що тут є ще. Тут все магазинчики, сувеніри, фотографії. Щось тут цікаво роздивляються люди. Можливо, це якісь фото. А, це скільки що коштує, чи що? Будинки, що продаються, можливо. <laughs> Щось незрозуміло. Так нема часу розбиратися. Тут магазин з прикрасами. Оце місто дуже мені подобається. Така гуляльна вулиця, як кажуть. І все тут в основному збудовано із дерева, каміння гірського. Ну, те, що є, поряд з того й будують. А в основному в Канаді, звісно, будують <laughs> будинки з дерева, з якоїсь тереси. Я не будівельник, не розумію, але бачу, як вони швидко будують все. Ось дивіться, які фотографії.
Я завжди дивлюсь на таке цікаве, гарненьке. І дивіться, який він мілашний. Тут люди відпочивають. Напишіть, цікаво вам такі обзори. Це будинок дуже цікавий. І як завжди в таких курортних місцях дуже багато сувенірних магазинів, кафешок якихось. Ось цю галерею я вам показувала. Давайте на секундочку заглянемо. Чи працює вона сьогодні? Щось там показують. Але вже закрито, тому що вже вечір. Ну, подивіться моє минуле відео. А, ні, ось тут вход.
Oh, hi. Hello.
Ось. Як тут цікаво, тут уже по-іншому трохи розставили вироби. І тут дивіться, скільки ведмедів. Гори, вироби з дерева. А ось яка інсталяція, дуже цікава. Вау. Дуже гарно. І картини, і витвори мистецтва якесь рукодільне.
Oh, hey. We don't. Uh, excuse me. Excuse me.
Сказали, що не можна там знімати, <laughs> ну трошки зняла. Минулого разу я більше познімала, так що кому цікаво, подивіться. У мене є таке відео. Тут ось така інсталяція. Це чи мінерал? Я так і не зрозуміла, друзі. Хто, хто знає, напишіть, що це таке. Дивіться, тут теж класні гори. Ось цей будинок. Таке місце, де вітають туристів, щоб вони були задоволені, привітні і залишали свої гроші. І місто розвивається. Ось так, друзі, прогулянка, нібито ви теж гуляєте Canmore.
Велосипедистки, чи вони просто здають велосипеди на прокат, мабуть, так. На вулиці можна одяг купити. А ну, канадська мода. Багато вже позакривалося магазинів, а люди все одно гуляють. Ну, я б сказала, що тут не так багато людей. Можливо, день на день не приходиться, в інший день, можливо, буде більше. А сьогодні прямо так у нас із ніг не збивали. Минулого разу я тут не була і цікаво подивитися. Дивіться, який будинок сіро-зелений. Такий стриманий, але щось в цьому є. І парасольки помаранчеві на фоні. Ще місце все розбудовується. Ну, до речі, як будують, бачите? <laughs> Все з дерева. А потім обліцюють гіпсокартон, фарба і все готово. Бачите, які авто здоровезні. Це мене пропускають. Дуже їм вдячна. А там ще сонечко. Тут уже за горою, бачите, майже і не видно. Зараз дійдемо до кінця цієї вулиці. Що тут? Тут уже, мабуть, люди живуть. Колись, мабуть, продадуть оцю хатинку і багато грошей <laughs> виручать. Тому що таке місце.
Ось таке воно сите канадське життя. Українцям, мабуть, далеко до цього. Я маю на увазі тих, хто новоприбулі. Щоб купити будинок, треба взяти кредит. Ще й не кожному дадуть ту суму, яку ти хочеш. Так, ось тропа. Майже наздогнала своїх. <laughs> Я вже запихалася, я її знімаю і слідкую, де мої йдуть, щоб не, десь не зайти не за той кут. Здається, ми знайшли, зайшли кудись в медвежий кут якийсь. <laughs> Тут вже ліс, якась тропа. Ага, це, мабуть, туди йде, де на початку ми приїхали. Історичні фото. Вам, мабуть, не видно, але там така бірюзова річка. М-м, клас, можливо, десь буде просіка якась. Друзі, зайшла <laughs> в ліс. Сподіваюсь, тут нікого немає. Хочу подивитися на річку. Ага, ось тут якась доріжка є. Ну, прям пригоди якісь. М-м, клас. Вау! Бачите, як тут гарно. Я вон туди зайшла по цій доріжці. Сподіваюсь, тут нікого немає. Ау, дивіться, яка вода. Класна. І величні красиві гори. Люди гамаки вішають, будуть тут відпочивати біля річки. Так, тут десь хочу вийти. Ай. Ага, ось дорога. Друзі, ну пригоди у мене.
Oh, so you, you know of this guy?
Знову я вийшла на дорогу. Тут люди гуляють на велосипедах, їздять з собаками, гуляють. І ось тут такий вид і такий індустріальний міст із заліза. М-м. Яка удача побачити, як сплавляються на байдарках.
Ну так, дві дівчини. Клас.
I met uh, Sue in Costco. Really? And she was like,
Як же ж тут красиво. Займатися спортом тут одне задоволення. Є місце, є можливість, свіже повітря. Тут таке повітря суперове. Клас. Мої сидять, відпочивають. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалося це відео про природу Канади. Підписуйтесь, ставте лайки, подобайки. Буду дуже рада спілкуванню з вами. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Пока-пока. Бувайте здорові, бережіть себе. Пока. Бурундучок. Ось така вона цікава Канада біля будинків. Білочка канадська. Ой, яка красунечка. Canmore ввечері. Ті самі фонтани, ті самі гори.
Ставте лайки, подобайки, коментуйте, буду рада нашому спілкуванню. Бувайте здорові, мої любі! Пока! Зустрінемося у новому відео.